Доброго дня, з вами компанія «Автопригін Вінниця». І сьогодні у нас в продажу Renault Scenic дві тисячі четвертий рік з один і шість бензиновим двигуном на автоматі, на шкірі, на безключовому, в максимальній комплектації, на хорошій гумі, титанові диски, партрони, все в автомобілі є. А саме головне, в автомобілі сімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу, всі декри, всі техогляди, все є. Автомобіль купувався на аукціоні, пробіг, пробіг підтверджений. Стан автомобіля просто новий. Все, все скло рідне, включаючи лобове. Отакий у нас салончик. Всі склопідйомники, сидіння взагалі як новенькі. Мікро. Круїз має, підлокітник, шторки, столики складні. Автомобіль в ідеальнішому стані. Ще раз повторюю, це дві тисячі четвертий рік, один і шість ем пе і. Всі ключі, всі декри, всі техогляди. Автомат працює ідеально, кліматрон, мультикермо. Автомобіль в новому стані, просто як новеньке. І з простим один і шість ем пе і-шним двигуном. Автомобіль не битий, не фарбований. Хто шукає ідеального Сеніка, вам до нас. І так, ще раз, це дві тисячі четвертий рік, один і шість ем пе і, автомат, кліма, шкіра, партрони, все є. Він-код надаємо для перевірки. Будь ласка, хто хоче, перевіряйте. Стан просто ідеальніший. Телефонуйте, домовляйтеся на тест-драйв.